У багатьох церков сьогодні є така практика того, щоб структурувати своє розуміння, як церква рухається, і прописувати для цього місію церкви, бачення церкви і цінності церкви. По суті, у нас є писання, яке дає нам і місію, і бачення, і цінності. І це не означає, що це те, що ми колись не робили, а тепер ми будемо робити. Але це те, що ми вже робили як церква, і для того, щоб більше зосередитися на тих речах, про які говорить нам Боже Слово, от ми вирішили сформулювати і записати місію, бачення і цінності церкви. І от хочу вам трошки про них розказати, і ми сподіваємося, що в наступному році у нас буде серія проповідей на ці теми. Отже, почнемо з місії. Як один проповідник казав, місія церкви не вибирається шляхом голосування. Місія церкви дана головою церкви, Господом Ісусом Христом. І Ісус Христос нам сказав, щоб ми йшли у всі народи і робили людей Його учнями. Самі були Його учнями і робили з людей Його учнів. Отже, наша місія, згідно з того, що говорить нам Боже Слово, от ми її сформулювали так. Ми існуємо для того, щоб прославити Бога, церква, світ і все, що є на цій землі, існує для того, щоб прославити Бога. І церква, зокрема, через проповідь Євангелія і зрощення учнів. Тобто ось це та ціль, до якої ми йдемо. Ось це те, для чого Ісус Христос створив церкву, а отже створив і кожного з нас. І заради чого кожен з нас теж має жити. І бачення церкви. Тобто місія – це для чого ми існуємо, бачення – це та картинка, якій ми хотіли б відповідати. Та картинка, яку Бог малює перед нами, і ми хотіли б досягнути оцього Божого образу в нашій церкві. Отже, наше бачення – це зростаюча біблійна церква, в якій кожен, оце от підкреслюємо слово «кожен», присвячений особистим стосункам з Богом, збудуванню спільноти в любові та єдності, взаємному наставленню, служінню своїми дарами, служінню людям і свідченню про Христа в своєму житті. Тобто от в цьому баченні ми перерахували, що Христос хоче, щоб ми як церква в цілому, і як кожна людина, як кожен член церкви, зокрема, він був присвячений Господу. І щоб він служив Господу. І є багато шляхів служіння Господу, зокрема, які описані ось у цих от пунктах. І, по суті, оці пункти, які ви зараз бачите, вони сформовані з наших цінностей, які ми зробили. Можеш, будь ласка, Переключити. Ось це наші основні цінності, які ми виділили. І це не просто така декларативна річ, але це те, на чому зараз будується наша структура церкви. Наприклад, у нас є сфера благовістя, є сфера учнівства в братській раді. І це те, в чому от ми хочемо, зокрема, розвиватися і на чому акцентувати увагу. Отже, це поклоніння, особисті стосунки з Богом, зокрема, в Слові Божому, в молитві. Це єдність між членами церкви, дружба, сімейність і так далі, і тому подібне. Це учнівство, взаємне наставлення, потішення, це служіння, служіння один одному своїми дарами. Кожному з нас Бог дав різні дари, і ми можемо різним чином ними служити. Це милосердя, практичне служіння, допомога, жертвування. І це місійність. Це те, до чого нас покликав Ісус, щоб ми розповсюджували ту радість, звіщали ту радість, яку Він нам дав. Радість у Ісусі Христі, і більше людей змогли пізнати цю радість. І один з перших кроків, який ми зробили для того, щоб ці цінності в нашій церкві культивувати і розвивати, це ми розробили отакі от уроки для духовного зростання членів церкви. Ось, і тут от є багато уроків, можу вам показати трошки зміст. Тут 11 уроків по кожній з цих цінностей. І тепер кожна людина, яка захоче стати членом нашої церкви, вона матиме, зокрема, і пройти ці уроки для того, щоб входити от в цю культуру цінностей Божих, цінностей на основі Божого Слова, щоб ми всі в міру дії кожного члена, як написано в Писанні, ми збудовували тіло у любові, збудовували тіло у повному зрості Христа.